Зараз ми знаходимося у боксі, от, це відділення пересадки кісткового мозку, от, і вони прийняли наших діток. Постійна інфузія або це хімія, от, і дітей старалися не відключати, і ми не спускалися. Вранці я просто от придрімала до обходу, тому що ніч була важка, от, і, виходить, я чекала, як би вже обхід, Дашуня спала, і тут йде приліт. От, єдине, що пам'ятаю, що навалилася на дитину, тому що я розумію, що я, ну, велика, да, і, как би, можливо, я хоча там своєю, там, своїм тілом захищу її від сколків, от, посипалась стеля, ну, там, коротше, трусило все приміщення, тому що це наш блок, от, але з іншої сторони. Після відбою тривоги нас почали виводити на вулицю, катетери не закриті, дівчата, медсестри, незважаючи на тривогу, незважаючи на свої поранення, вони брали з собою перчатки, маски, закривати катетери, промивати, тобто просто схопили з відділення все, що могли, все, що вціліло. Даша контактувала, от, вона була там, де, ну, скупчення людей, яке нам, ну, нам не треба цього робити. От, і якби, які будуть наслідки, я тепер не знаю. На сьогодні я вже витратила двадцять сім тисяч. Це просто за ранок. От, скільки буде ще сьогодні, якщо ми залишаємося тут у відділенні, це мінімум десять комплектів білизни. Просто на зараз. Не враховуючи всі інші розходники. Не враховуючи те, що зараз буде по лікам відновлюватися в повному обсязі, в якому в мене було. Насправді це такий біль, це дитяча лікарня. Там рятували такі діагнози, там рятують такі стани, де не, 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 такі дітей не рятують ні, ні, ніде. І це просто відняти життя і відняти надію на майбутнє.